Історія нашої держави – це не лише події та дати, а передусім постаті, які формували її силу, культуру та духовність. Деякі правителі залишили настільки глибокий слід, що їхні роки при владі перетворилися на цілі епохи. Саме про таких видатних лідерів і йтиметься далі, тих, хто найдовше тримав у руках кермо української державності. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми поговоримо про трьох видатних правителів, які керували нашою землею найдовше та назавжди вписали свої імена в історію України. Почесне третє місце серед українських правителів, які найдовше перебували при владі, посів гетьман Іван Степанович Мазепа. З 1687 по 1709 рік Іван Мазепа правив Україною 22 роки. Мазепа став ключовою фігурою у козацькій історії, залишивши по собі спадщину політичної гнучкості та стратегічного мислення в часи складних геополітичних змін. Його дипломатичний талант дозволяв утримувати крихкий баланс між інтересами імперії та прагненнями українського народу. Попри численні виклики, Мазепа послідовно будував модель автономної та культурно розвиненої України. Його правління стало періодом не лише політичної боротьби, а й активного розвитку культури та освіти. Іван Мазепа підтримував церкви, школи та мистецтво, заклавши фундамент для формування нової української еліти. На другій позиції в історичному рейтингу Володимир Святославович, відомий як Володимир Великий або Володимир Святий. Саме він запровадив християнство та зміцнив державність Київської Русі. Володимир Святий правив Києвом, столицею, з 979 по 1015 рік, отже, 36 років. Проте князь Володимир правив з дитинства і на інших столах, і в цьому його правління, тобто князівська робота, це 45 років. Його правління стало точкою цивілізаційного вибору, що визначило духовний та культурний шлях Русі на століття вперед. Святий Володимир провів важливі адміністративні та військові реформи, які зміцнили владу князя та посилили єдність держави.
Перше місце в історії України за тривалістю правління посів Ярослав Володимирович, знаний як Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий був великим київським князем з 1019 по 1054 рік, період якого вважається часом найвищого розквіту Київської Русі. Раніше він також княжив у Ростові 988 по 1010 та Новгороді. Цей князь зробив вагомий внесок у розвиток державного управління, культури та міжнародної політики Київської Русі. Ярослав Мудрий відомий не лише як талановитий правитель, а й як покровитель освіти та культури. Саме за його правління було укладено перший збірник законів «Руська правда». Він активно розбудовував міжнародні зв'язки, укладаючи династичні шлюби своїх дітей із європейськими королівськими дворами, що зміцнило авторитет Русі на міжнародній арені. Історія цих трьох постатей – це історія сили, мудрості і незламності. Вони керували в різні часи, за різних обставин, але кожен із них зумів залишити спадок, який відлунює крізь століття. Їхнє правління нагадує нам: державність – це шлях, який творять видатні люди, а їхній вплив формує майбутнє нації. Сьогодні ж Україна потребує таких самих принципових і відповідальних державних мужів. Тих, хто не піддається корупції, не продає інтереси країни та мислить насамперед про добробут свого народу. Лише з такими лідерами можна будувати сильну, справедливу і гідну державу. Слава Україні!